В місті безлад, все поломане, сміття валяється, все руйнується. Які погані політики наші. З політиками все зрозуміло, друзі. А ось тепер питання до людей. Скажіть мені, будь ласочка, чому ми не любимо своє місто? Чому ми не працюємо над тим, щоб його відновлювати, щоб воно квітло, щоб воно мало якийсь розвиток? Казати, що політики погані, це офігенно. Але ви ж розумієте, що якби люди робили все для міста, то і з політиками б трошки було б все інакше. Але б і зі станом міста було б все інакше. Тож поясніть мені, хто винен? Люди? Політики? Чи в чому проблема з нашим містом, яке може бути цукерочкою просто неймовірною? В чому проблема?